Це я, наприклад, це хочете, не хочете, рекомендую, тому що наша жовч на дев'яносто п'ять відсотків вона складається з живої водички. І тому пийте водичку. Я от собі такий, от маю такий чудо-термос, я собі його кожен ранок, знаєте, на вечір, спочатку на вечір, якщо зранку випити, на вечір беру. І оцей у нас простенький термос, тут головне цінність — це стержень, який до нього при-, приєднаний. Розумієте? Наливаєш водичку, лише водичку ту, яку треба пити, чисту, знаєте, або профільтровану, або бутильовану, або з колодязя, але щоб вона не була мінералізована, щоб вона не була з газами. Чиста вода, яку ти п'єш. Заливаєте, закриваєте, і через півгодини вода міняє знака плюс, робиться знаком мінус, тому що вся вода в нашому організмі знаком мінус. Від мінус сімдесят до мінус двісті мілівольт. Ну є такий заряд, є прилад О В П метр, яким можна заміряти, щоб не казати, що це х-, лохотрон. Та вже пройшли ці часи, вже фізики давно, е, відкрили ці електронні прилади, якими заміряється вода, з яким знаком ти п'єш, з плюсом чи з мінусом. Краще пити з мінусом. І тому я собі придбав собі такий чудо-термос, іонізатор, генератор водневої води. І потихеньку, вже четвертий рік я собі наливаю, п'ю. І раз в день, саме, са-, саме цікаво, раз в день хоча б чистити цей термос. Береш наждачку це, е, і так шуруєш, гарненько вичищаєш, і вона просто... Ви не думаєте, що вона стирається так, вона швидко не стирається. Вона може мі-, один міліметр в рік стертися, якщо щодня гарно прочищати, щоб не було нальоту, і вона туди заряд краще дає. Да? Бо я заміряв до того, після того, і дивлюся, який заряд. І в середньому вода якраз стає слаболужною, якщо вона була нейтральною. Мі-, е, пе аш води з цього термоса робиться вісім з половиною пе аш. Ну, у нас в крові сім з половиною, то якраз вісім, це непогано, це якраз нормальний показник. Розумієте, щоб не кисла була, слабокисла вода. І друге, електрончики, вільний молекулярний водень. Що таке вільний молекулярний? Бо дехто каже, та що ви розкажете, вода то з водню складається, аш два о. Шановні, між молекулами води на один мільйон молекул води тут утворюється одна молекула молекулярного водню, аш два. Розумієте? Між молекулами ще знаходиться. А у нас в одній краплі, в одній краплі воді, розумієте, міститься десь десять-вісімнадцять степені молекулярного воду. Ви уявляєте, скільки це електрончиків порахувати? І наші клітинкам, нашим мітохондріям обов'язково це якраз електрончики потрібні для того, щоб запустити ці електростанції, щоб енергетика пішла. І, і вона заходить в клітинку, що саме цікаво, цей молекулярного, без затрат енергії. Організм не витрачає енергію, щоб туди вона зайшла. Розумієте? Знак мінус, і вона з мінусом тихенько заходить. А якщо знаком плюс, то треба виділити енергію організму, перетворити цей знак плюс в мінус, аж тоді оця молекула води може зайти. Розумієте? Так що Рекомендую, і нічого такого поганого немає. Жовч краще буде виділятися, чесно вам скажу, перистальтика краще буде працювати, це я вам теж гарантую.